В ефірі телеканалу «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, вітаю вас. В концтаборі Освенцим, який знаходиться на півдні Польщі, є камера смертників номер вісімнадцять. Будівля, в якій знаходилися смертники, була відокремлена від інших будівель високою стіною. Біля неї знищували тисячі страждальців. Усередині цієї жахливої будівлі в ті роки терору часу Другої світової війни в цій частині Європи багато хто знайшов свою страшну долю. Але не будемо вдаватися в жахливі подробиці. Розповім про камеру номер вісімнадцять. Сьогодні камера порожня, як і всі інші камери в цьому ганебному приміщенні. Тільки великий вінок з відповідним текстом польською мовою вказує на те місце, де в тисяча дев'ятсот сорок першому році, чотирнадцятого вересня, помер католицький священник. Він помер від тортур і голоду. Коли отець Калбе, молодий священник, почув, що в цьому таборі перебуває один з членів його громади, у якого було троє діток, пішов до коменданта і попросив, щоб його посадили в камеру смертників замість того ув'язненого. Начальник погодився. Молодий чоловік повернувся до своєї сім'ї. Священник Калбе помер замість нього. Коли ми стояли біля залізних дверей камери номер вісімнадцять, наш гід розповідав, що цей звільнений священником чоловік недавно відвідав Освенцим і стояв тут, де і ми. Перебуваючи там та вдивляючись у темну тюремну камеру, мої думки перенеслися на дві тисячі років назад і не в Польщу, а на околицю Єрусалиму, до Голгофського хреста, де Син Божий замінив мене і вас. В книзі пророка Ісаї, в п'ятдесят третьому розділі написано: А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. На Христа, нашого заступника і викупителя, були покладені гріхи всіх нас. Він був зарахований до злочинців, щоби врятувати нас від засудження закону. Вина всіх нащадків Адама гнітила його серце. Невинний помер, щоби звільнити винного.
Христос зайняв ваше і моє місце. Через Ісуса Христа нам було відкрито Божу милість, але милосердя не усуває справедливості. Закон відкрив найважливіші риси Божого характеру, тому жодна йота або найменший значок у ньому не можуть бути змінені, щоби виправдати грішну людину. Бог не змінив свого закону, а пожертвував собою для викуплення людини. Слава Богові за це! Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за план спасіння, який відкритий на сторінках Євангелії. Ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, нашого Спасителя, який пожертвував своє праведне життя за нас грішних людей. Допоможи нам оцінити цю жертву, прийняти її і прийняти спасіння, яке подароване нам в Ісусі Христі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, на Голгофському хресті невинний помер, щоби звільнити винного. Христос зайняв ваше і моє місце, щоб ми могли бути з Ним у вічності. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або дзвоніть за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та щасливого дня. До побачення!